Саме ректора Житомирського державного університету.
На території нинішньої Житомирщини здавна живуть багато поляків. Тож у 1941-му, коли напали фашисти, багатьох їх призвали до радянського війська. А в 1944-му, коли область вже визволили від окупантів, із місцевих поляків почали формувати першу армію Війська Польського, що разом із радянською армією визволяла Європу від фашизму, а також танковий корпус, дві піхотних дивізії для другої польської армії. Це й зацікавило Олександра Ляшева, військового історика з Чернігова.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день, враховуючи, що от Житомирщина, скажімо, такий була, ну, багатонаціональний осередок, і поляки тут складали велику частину, але це питання чомусь якось, ну, недостатньо досліджено, а особливо це, що стосується участі поляків в збройних от формуваннях, в тому числі національних. Ну, і от я от зіткнувся з тим, що на сьогодні є ще організація, яка представляє цих людей, які безпосередньо воювали в цій, і ці дані в них існують. Ну, щоб вони не зникли, я вирішив, ну, просто зберегти їх.
Документи і спогади допомагали збирати і тутешні ветерани Війська Польського та студенти історичного факультету.
Важливу роль в житті людини окремої і народу в цілому відіграє історична пам'ять. Той, хто безпам'ятствує, той не пам'ятає не свою історію, не вчиться на своїй історії, на тих, можливо, перемогах, помилках, які були, не може вибудувати майбутнього. Саме на цьому все вибудовується. І мені дуже приємно, що студенти до цього долучалися, і вони мають відчуття цієї історичної пам'яті.
Та найбільше вартість наукового доробку розуміють ветерани минулої війни, адже там вказано роки і прізвища, передано ряд важливих документів, що є вагомим матеріалом до дальших пошуків і досліджень.
Александр Ляшев проделал большущую работу в отношении подбора материалов, и он нашел всех, вернее, я ему помог, и он нашел всех поляков Житомирщины, которые погибли в годы Второй мировой войны, которые вернулись на родную Житомирщину и которые еще остались при жизни.
І автор, і громада вдячні депутату Житомирської обласної ради Йосипу Запаловському, завкафедрою Інституту культури і мистецтв Роману Петранговському та заступнику голови облдержадміністрації Ярославу Долгих за підтримку у виданні книги. Всіх полеглих у війні і на Майдані учасники зібрання вшанували хвилиною мовчання.